Мені, будь ласка, як може генерал толково командувати військом, якщо він вчився всього-навсього 1,5-2 роки в академії заочно и назначен на должность, я сомневаюсь, что он назначен честным путем на должность.
Ну, тут ми з вами повністю згодні.
Яка тут яка тут стратегія, яка тут теорія вероятности, где он, что он знает?
Тут ми з вами повністю згодні. Ну, мабуть, так з вулиці не можна набрати командувачів і Генеральний штаб, але точно ця війна проявила цілу групу середніх офіцерів, які би могли бути підвищені і при додатковому навчанні могли би стати новими командувачами. Це, власне, те, про що ми говоримо постійно з президентом. Біда в тому, що парламент позбавлений права приймати рішення. Теоретично це правильно. В армії має бути єдиний командир, в Україні це верховний головнокомандувач, президент України. Але, на жаль, в силу різних причин він не помічає цих величезних недоліків з управління військами, з використання тих грошей.
А как это не помечать, если тысячи людей погибли уже? Как это не помечать? Понятия не имею.
Я теж не можу зрозуміти, чому. Це, ну, така велика-велика біда. Не можна сказати, що нічого не робиться, потроху там, через кров, через втрати, через поразки йде розуміння, що треба вибудовувати професійну армію. Наша взагалі позиція, що має бути зроблено дві армії. Одна невеличка контрактна, яка має діяти як сили спеціальних операцій, мати добрих командирів, добрі зарплати, добре озброєння. І друга велика резервна, яка має діяти за принципом підготовки чоловіків і хлопців, які нікуди воювати не поїдуть, але якщо, не дай Боже, на їхній території станеться війна, будуть здатні вести партизанські бої. Готувати їх на спеціальних зборах, тих, хто хоче, з залученням командирів, які пройшли цю війну, створити спеціальне законодавство про їхнє озброєння, щоб вони мали чим себе захистити, і тоді жодна окупація жодної області не буде можливою. Разом з Дмитром Ярошем і Семеном Семенченком зараз готуємо відповідне законодавство, але скажу чесно, тут спротив президента найбільший. Якщо ми говоримо про Шокіна, ну там можна говорити. Якщо ти тільки говориш Муженко, він починає кричати, зриватися, казати, що ми нічого не знаємо і так далі.
Ви, щоб правильно мене розуміли, я розумію, що ви некомпетентний, в принципі.
Да, в військових питаннях. От, просто це як пропозиція для колег ваших. От, і так, щоб ви розуміли, що питання, яке стояло спочатку, зараз набагато погіршилось. Тому що спочатку ще якось люди більше допомагали. Скажуть, одна смерть – це трагедія, 100 – це вже статистика. Оце в нас зараз стало статистикою просто. Це не більше, ніж новини по телебаченню. От, і якщо ви знайомі з Ярошем, то можете йому передати, що його хлопці, які буквально півроку назад були готові за нього перевернути Україну, сильно на нього всі ображаються, як на провідника їхнього проводу. От, і що він зараз почав хреститися від правого сектора, от, сильно на нього ображені всі.
Я не думаю, що... Давайте я відповім, і ми перейдемо до інших запитань. Я не думаю, що Ярош відхрещується від правого сектору. Ми зараз всі в дуже складній ситуації, яку ви зрозумієте. Я думаю, що ви часто це відчували щодо своїх командирів. З одного боку, хочеться багатьох з них взяти і просто викинути з вікна, тому що це реально люди, які некомпетентні, корумповані і так далі.
Розстріляти.
З іншого боку, ти розумієш, що йде війна, і Україна не один раз втрачала незалежність саме тому, що були внутрішні розбрати, внутрішнє протистояння в часи війни за незалежність. Ти відкриваєш Чорну Раду, і нічого не змінилося з тих часів. От вона така Україна і є. Тому ми зараз намагаємося з одного боку не замовчувати і боротися за вирішення того, що ми маємо вирішити, а з іншого боку все-таки не переходити межу внутрішнього протистояння. І у Дмитра така сама позиція. Ми про це дуже довго говорили, тому що зараз дуже легко там оголосити, що все, всі зрадники, скидаємо їх. Що буде після цього? Навіть якщо нам вдасться їх скинути, хто прийде до влади? Великий урок Євромайдану не тільки в тому, що люди можуть все, піднятися і будь-якого диктатора скинути, але великий урок Євромайдану, що якщо у людей немає готових політичних представників, немає вміння не тільки скидати, але й ставити, вони отримують те саме, просто з іншими прізвищами.
Мусимо закінчити.
Давайте останнє запитання ви хотіли поставити, так?
У мене не запитання, на Калатник Валерій Семенович, учасник АТО. Чи більшість депутатів, вони віддають собі відчот, що 99%, які були на Сході, перед тим вони не так злі, якби на Росії, ми все розуміємо, просто йде зіткнення народів. Раніше була лівобережна, правобережна Україна, Янукович, Ющенко, раніше був Москаль, Бендера, зараз у нас сепаратисти, ну і Бендера, перепрошую. Вони віддають собі відчот, що 99%, які були там, мріють просто спалити Верховну Раду і всіх їх повісити. Чисто повісити.
На жаль, ні.
На жаль, ні. І це те, якщо ми суддям про це говоримо, то ми про це говоримо, ну і багатьом тим людям, про яких ви згадали. На жаль, ні. Є частина парламенту, яка сама повернулася з війни. Я сиджу між Тарасом Пастухом, який пішов добровольцем в 128-му бригаду і до виведення з Дебальцева там і був. Ну і Семеном Семенченком, який створив батальйон Донбас. Ми добре розуміємо, який зараз настрій у багатьох людей, які там рік тому, півроку тому, зараз захищають Україну. От. А люди, які втрачають ці шанси, що надані цим захистом, вони, на жаль, не розуміють. Для них все це далі. Може, вони і розуміють, але корупція застилає очі. Тобто, як каже один мій знайомий, вони бояться, пітніють, червоніють, але все одно крадуть. От. Останнє, що я хотів сказати, тим людям, які зараз плескали, там, давайте спалимо парламент, давайте всіх повісимо. Ну, перше, не дай Боже, комусь з нас когось вішати, це так. А друге, повторюся, ми з вами, можливо, чемпіони світу з різних повстань і революцій. От скільки Україна є, стільки вона і повстає. Я тільки особисто був учасником двох і дуже радий, що був. Але ми абсолютно жахливо відрізняємося від більшості інших народів у вмінні ставити владу. Ми вміємо її скидати, але не вміємо її ставити. І цьому треба вчитися. Ще раз когось підпалити, та це взагалі 5 хвилин. Тільки нам потім самим за ремонт доведеться платити, бо воно з наших податків робиться. А по-друге, не факт, що, пам'ятаєте, Ющенко був такий президент, Порошенко тепер такий президент. Чи вони втілюють ті речі, за які повставали революції, в результаті яких вони прийшли до влади? Тому цьому треба вчитися і вчитися починати якраз з Шепетівської міської ради, бо держава сильна буде тільки сильна тоді, коли громади будуть сильними. Я вам бажаю успіху, хай нам всім щастить, бережіть своїх героїв.
А можна одне останнє питання? От ми зараз, дивіться, от ми зараз змінимо міську раду, у нас будуть нові вибори, у нас буде новий міський голова.
І
Але громада не може впливати на прокурорів, вона не може впливати на міліцію. І зараз, якщо навіть прийдуть нові люди, то те саме буде, вони будуть так само ті палки в колеса ставити.
це те, що це буде важко, це 1000%. Ну тут ми вже згадували, На одній зустрічі сьогодні Європа почалася з самоврядування міст. Що з ними не робили тодішні олігархи, які називалися лицарями? І палили, і брали штурмом, і іноземних загарбників приводили. Все як зараз. Але вони вистояли. Це велика робота. Справді, перетворити Шепетівку з занедбаного пострадянського містечка, як і Київ, який зараз в дуже жалюгідному стані, на нормальне квітуче місто, то велика робота. Велика. Вона складається з багатьох кроків. Але як показує приклад того самого Львова, який не є ідеальним, далеко не є ідеальним, але дуже помітно відрізняється, наприклад, від того самого Києва. Цю роботу можна робити, її треба робити, і,
Ну, може, ви якісь порадите інструментарій, зараз поки що не пройшла реформа цих всіх правоохоронних органів, яким чином можна впливати на них хоча б, пробувати хоча б через Київ якось впливати на них.
по-перше, якщо громада буде об'єднана ще й з місцевою радою, правоохоронці будуть набагато більш затиснуті у можливостях зловживань. Це раз. По-друге, ми обов'язково проведемо законодавство, в тому числі про муніципальну варту, щоб повноваження, які стосуються громадської безпеки,